Було створено його.
Йо-моє, що це?
Panzerkampfwagen 6 aus.
Панцерканфагер! <laughs> Тайгер! Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось ролик, який називається «Історія створення та розвиток танків», частина перша від каналу HISTORIUS. О боже мой, знову танки, знову техніка, знову це все. Я не знаю просто. Я просто чесно не розумію, нафіга мені скидувати ролики про танки, якщо я нічого не знаю про танки. Просто це, знаєте, от та ситуація, коли, блін, знаєш, хочеться щось сказати, але я не можу нічого сказати, тому що я про танки взагалі нічого не знаю, не шарю, блін, ну я б не знаю, це було би доцільно, якщо б я, не знаю, був би якийсь там, не знаю, грав би в якісь танки, не знаю, там, World of Tanks, не знаю, я би тоді би ще, можливо, міг сказати, там, о, дивіться, оцей танк класний, а цей не класний, а цей вообще хрень повна, але мені все одно скидують ці відоси, ну я не знаю. Коротше, це питання, звичайно ж, до деяких моїх спонсорів каналу, які мені замовляють ці ролики, але я хочу їм все одно подякувати за те, що вони являються моїми спонсорами, а саме Ічка Хочина, Скаларплей, Кіморчук, Пігменич, Онсет, Український Сталкер, Гера Картунс, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян, і також ще Найт, посміхаючим смайликом та Рустік. Я сам і також новим спонсорам, які не вказані, я теж буду вдячний. Ну що ж, також вдячен вам, підписники, які дивляться і лайкають, і коментують, і просувають відос. Можете там просунути, не знаю, комусь іще. Можете на нього, не знаю, <laughs> реакцію зробити як варіант, типу реакція на реакцію теж підходить. Ну, а ми поїхали.
На жаль, після 24 лютого 2022 року кожен із нас набагато частіше став вживати слово «танк», і якщо не зустрічався з ними вживу, то хоча б бачив відео з ними. Але що таке танк?
Ну, є таке.
Чи дійсно це зброя смерті, як думають деякі, чи все-таки ера домінування танків
<laughs> Занадто старий для цього лайна. <laughs>
минула і потрібно зосередитися на розвитку чогось іншого? Щоб це дізнатися, нам потрібно повернутися на самий початок створення танків.
Це, ну, я точно знаю, що перший танк був якраз таки в Першу світову. Тут 1914, 1918 був, якщо я не помиляюся, десь у Франції якраз таки. Великобританія тоді забрала перший танк взагалі. І це єдине, що я знаю про танки. Один із тих фактів, які я знаю. Ну, Перша світова все ж таки, як ніяк.
А саме
Я люблю просто Першу світову війну. Ну, не в плані того, що я її люблю як війну, а в плані мені вона просто дуже цікава як період.
в часи Першої світової війни.
Так.
Хоча спроби створити щось схоже на танк
О, господи, що це за хрень? Танк да Вінчі. <laughs> Що це таке? Що це за... Я не знаю, мені здається, це не да Вінчі робив, а якийсь китаєць реально.
Щось таке схожість таке, знаєте, є трошечки.
були і раніше, але ніякого розвитку це не отримало.
Да я, в принципі, і розумію, чому. Подивіться тільки на їх дизайн, як з цього стрілять! Що воно взагалі таке?
Тому ми почнемо свою історію із 1915 року.
Окей.
Саме у цей час англійцями було офіційно створено перші
Британцями. Ну, англійці, британці, в принципі, особливої різниці там, типа, немає.
у світі прототипи танків маленького Віллі та великого Віллі.
О, Великий Віллі, якщо я не помиляюсь, був прийнятий якраз таки.
Після кількох випробувань всі були задоволені результатами, і командувач англійськими військами у Франції Дуглас Хейг замовив 100 таких машин. Перший серійний танк мав назву Марк 1.
Угу.
Бойова машина випускалася у двох модифікаціях – самець та самка.
<laughs> Самець і самка. Нормально.
Самець був обладнаний гарматним озброєнням у бокових спонсонах, а самка тільки кулеметним озброєнням. І для того, щоб доправити машини на поле бою у секретності, їх доставляли під виглядом цистерни для води, що на англійську переводиться як «tank».
А.
З тих часів ця назва прижилася і використовується до нашого часу.
Танк. Танк.
Марк 1 самець важив 28,6 тонн, екіпаж складався з 8 людей, а швидкість, яку розвивав танк, була аж 6 км на годину.
Угу. Ну, це потужно, я вважаю, на той час. На той час це ще супер потужно. Велика махіна, яка їде на тебе, блін, а ти не можеш і не взірвати, не підірвати, не розстріляти, ні хрена не можеш. В принципі, це машина, потенційна машина для вбивства, то <laughs> тут тільки можна тобі тільки поспівчувати.
При запасі ходу 38 км. Озброєння самця складалося з двох 57-мм гармат Гочкіса та 4 8-мм кулеметів Гочкіса.
Угу.
Самиця мала 4 7-мм кулемети Вікерса та один кулемет Гочкіса. Броня була від 6 до 12 мм, що рятувало від куль та осколків.
Нормально. О, нормально.
Але також перші моделі мали дуже багато недоліків, такі як ненадійність, від чого вони дуже часто ламалися, невисока швидкість руху, від чого вони часто не встигали за піхотою,
Ну і тому я так зрозумію, вони. Ну, в принципі, дострілять зато до них можна, до піхоти.
а ще машинне відділення, яке знаходилося відразу біля екіпажу,
Є мать, якщо в неї хтось попаде, і там граната залетить, то все, екіпажу капзда.
і температура досягала 50 градусів всередині, від чого екіпаж міг непритомніти.
Ну,
Але це не були перешкоди, які могли завадити їхньому першому використанню. Тому 15 вересня 1916 року у битві на Соммі були вперше
в принципі, так. Да, річка Сома тут же ж, да.
використані ці сталеві монстри. Із 49 машин, які були виділені для атаки, до лінії фронту дісталися тільки 32, а в самій атаці взяло участь тільки 18.
Ага.
Але навіть цієї кількості вистачило, щоб на ділянці завширшки 10 км за 5 годин союзники змогли просунутися на 4-5 км.
<laughs>
Атака при підтримці танків дозволила зменшити втрати в 20 разів.
Ура!
І хоча в подальшому через великі втрати союзники не змогли розвинути наступ, всім стало зрозуміло, що в найближчому майбутньому танки будуть відігравати дуже важливу роль у веденні бойових дій.
Ну, є таке.
В німців це був ось такий апарат,
<laughs>
а у французів Renault FT-17.
Рено.
І якщо у британців та німців екіпаж в середньому складався з 80 людей, то у французів це були всього лише дві людини.
Ніхрена собі, конечно, екіпажик. Два чувака чисто такі. Це чисто два братюліка.
Механік-водій, який керував танком, і командир, який виконував все інше.
Угу.
І найкраще, на мою думку, Рено мав башту, яка могла крутитися на 360 градусів.
О, оце, до речі, щось, знаєте, вже зачатки хорошого танку вже відчувається, типу.
Тому саме французький Рено було визнано найкращим танком Першої світової війни.
Ну, в принципі, очевидно.
Інші країни також спробували створити щось своє, але далі експериментальних моделей це не пішло. Хочеться тільки згадати про, прости господи, танк царської Росії, який назвали
О. <laughs> Я цю хрень бачив. Ай, я бачив, про неї Old School знімав відос про винаходи Росії, блін, і під назвою «Що це за хрінь?»
Цар-танк. Ну, який цар, такий і танк. В 1915 році було створено прототип, який на перших же випробуваннях застряг в болоті, де його і залишили гнити через відсутність можливостей витягнути цей металобрухт.
Да. Ну реально, тому що він дуже великий. Нахрена такий великий, блін, цю хрень робить?
У міжвоєнний період вже всі країни почали створювати свої танки. Хтось створював щось своє, такі як Британія та Франція, а інші, які не мали можливості з нуля створити танк, купляли готовий та на його базі створювали своє.
Щось попахує Радянським Союзом.
Але були совєти, які взяли вже готовий Renault FT-17, і тут увага, по суті просто поміняли назву.
А.
Але на яку?
А.
Борець за свободу товариш Ленін. Але варто віддати належне червоним та німцям. Вони дійсно розвивали своє танкобудування, на відміну від Британії та Франції, які то не бажали поки що кидати великі сили на
Немає часу, відчепись.
створення танків, як Британія, або пишалися своїми розробками і якось не горіли бажанням створювати щось нове.
Да.
Міжвоєнний період – це час експериментів та випробувань. Танки створювали різних виглядів та форм з різною кількістю башт та гармат.
Угу. Угу.
І інколи ці експерименти заводили кудись не туди.
Але без цього було ніяк, оскільки танкобудування лише зароджувалося, вже з'явився поділ на класи за вагою та бронею.
Легкі, середні, важкі.
Але це був тільки початок. Тому давайте перейдемо до наступної і однієї з найважливіших сторінок танкового розвитку.
Ну, давай. Такс.
Тут ми з вами засядемо надовго.
Друга світова.
Так що сідайте зручніше, бо розбирати є що.
Ну, я сижу. Ой, ой-ой-ой, я сподіваюсь, мені не доведеться це цензура, хоча враховуючи, який зараз YouTube дуже не дуже, мені здається, це треба потім буде цензура.
Почнемо з Німеччини. Після поразки у Першій світовій війні та підписання принизливого для Німеччини Версальського договору, вона повинна була зменшити свою армію та
Вам <laughs> капзда. Так. Потім в неї забирали техніку, вона не мала авіації, там, важкої техніки, повинна була виплатити кучу бабла, демілітаризувати Рейнську область. Ну і, коротше, це по наклоні, як то кажуть.
зобов'язувалася передати або знищити всю сучасну зброю і не могла мати авіацію та бронетехніку.
І знаєте, що саме іронічне? Потім, після цього, німці такі, коли прийшов Адольф, всім відомий австрійський художник, то він почав, <laughs> блін, коротше, блін, переозброюватись, почав, коротше, це все, цю чухню, демілітаризував Рейнську область. І знаєте, як відреагували Великобританія і Франція? Вони нічого не зробили. Вони такі, типу, Німеччина мілітаризується, робить нову якусь зброю, щось там відбувається. А, ну ладно, нічого страшного, все буде нормально, все хорошо, все класно.
Але вже через кілька років німці почали створювати авіацію та танки.
Так.
Чому союзники ніяк не відреагували на це?
Це <laughs> питання з зірочкою. Так само питання до союзників, як вони відреагували на громадянську війну в Іспанії. Ніяк.
А фіг його знає. Тому станом на 1939 рік
<laughs> Рости велика і сильна.
німецька армія непогано так розрослася, створивши біля 3200 танків. Більшу частину з них складали легкі кулеметні танки ПЗ-1 1145 штук та ПЗ-2 з 20-мм гарматою 1223 штуки.
Тигр. А. О.
Решту складали середні танки ПЗ-3 та ПЗ-4, озброєння яких складалося з гармат калібру 37 мм, 50 мм та 75 мм, в залежності від модифікації.
Нормально.
В перших двох моделях ПЗ екіпаж складався з двох та трьох людей відповідно, але вже починаючи з моделі ПЗ-3 і майже у всіх наступних танках використовувався екіпаж з п'яти людей – командир, механік-водій, навідник, заряджаючий та радист.
Ага. Ага.
1 вересня 1939 року.
Німеччина напала на Польщу разом з Радянським Союзом.
День, коли людство дізналося всю силу та міць танкового бліцкригу під командуванням німецьких генералів.
Німці мали багато талановитих військових, які чудово себе проявляли в командуванні танковими частинами, а особливо Гайнц Гудеріан, який є батьком-засновником німецьких танкових військ та одним із засновників німецького танкового бліцкригу. Під час атаки на Польщу танкові частини проривали фронт, заходили в тил та робили там все, що хотіли. І всього за кілька тижнів Польща була захоплена, не без допомоги сусідів, які прийшли на допомогу.
Да, в лапках.
Ніхто так вдало не використовував тактику бліцкригу, як німці, тому такими самими танковими ударами та охопленнями вони захопили і Францію. Після розгромної поразки СРСР в совєтсько-фінській війні Гітлер вирішує захопити і СРСР, тому зосереджує на кордоні з червоними 3332 танки проти 25 886 танка Червоної армії, справними з яких були близько 20 тисяч.
Ну так. Нормально. <laughs>
Перші бої показали необхідність нових, покращених танків, бо хоча б якось конкурувати з новими моделями танків Т-34 та КВ могли тільки Панцер 4 останніх модифікацій, яких було не так і багато.
Да, до речі, ТТ-34 в Харкові робився.
Тому було вирішено створювати нові важкі танки, і в 1942 році було створено його.
Йо-моє, що це?
Panzerkampfwagen 6 aus
Панцерканфагер! <laughs> Тайгер!
E.
Або просто Тигр, одного з найкращих танків Другої світової війни.
Тайгер.
Він мав хорошу броню, яку не пробивали більшість гармат того часу, і прекрасне озброєння 88-мм гармату.
Нормальний, конечно, у нього ствол.
З'явившись на полі бою в 1942 році, вони наробили чимало шкоди. В 1943 році почався випуск середніх танків «Пантера». Машини були непогані, але через деякі зауваження з фронту було випущено модель «Пантери 2» зі збільшеною лобовою бронею та покращеною трансмісією.
Ага. Угу.
І в 1944 році вони створили його, Райана Гослінга у світі танків,
Нормально. <laughs>
Panzerkampfwagen VI aus B.
Другий тигр.
або його величність Королівський тигр. Вершина інженерної думки Вермахту, прекрасна кругова броня та озброєння вважається найкращим танком Другої світової війни.
Ну, правда, танчик не допоміг виграти їм, ну ладно.
Але, на жаль, через пізній випуск і малу кількість вони не сильно змогли вплинути на хід війни. Також в кінці 1943 року почався випуск винищувачів танків.
Ну так.
Першим з сімейства мисливців був Фердінанд з прекрасною бронею та гарматою, але мав проблеми із надійністю. Наступним був Яхтпанзер 38 або Хетцер.
Угу.
Він був найбільш численним
Цікаво, а які танчики зробили союзники? З совєтами, понятно, Т-34 у них головного мозку, але от що зробили от союзники, там Великобританія, можливо, французи, Сполучені Штати, як варіант.
винищувачем танків Вермахту. Був визнаним хорошим проєктом по відношенню ціна-якість. Також був Яхтпанзер 4 або його пізніші версії. В цілому також непогана машина.
Також в цьому році почали випускати яхт Пантер з
Нормально. <laughs> Нормально так гармата.
88-мм гарматою на базі середнього
88. Я, до речі, 88-мм граната. Гармата. Тьфу, блін. Ну, хоча <laughs> граната, звісно, теж не цікаво так звучить.
танка Пантера 1. І найважчий винищувач танків на базі королівського тигра Яхт Тигр з тією самою 88-мм гарматою
Автор, як завжди, начитив сценарій. Буває таке.
та хорошою бронею. Але як ми всі знаємо, вся ця техніка не змогла переломити хід війни через
Ну, через якраз таки два фронта, по суті. Ну, там навіть можна так сказати, три фронта, по суті. Радянський, по суті, потім французький, ну і італійський, тому що, ну, <laughs> італійці взагалі ніхрена не могли зробити. Вообще, попуски якісь.
дві причини – мала кількість та занадто пізнє виготовлення. І якби у Німеччини тоді було більше ресурсів, ми би з вами побачили неймовірних монстрів, такі як 200-тонний Маус або 1000-тонний Ратте,
<laughs> О, господі, що це за монстри? Мені здається, Джордж Лукас, мені здається, в «Зоряних війнах» саме їх описував, як, знаєте, от АТ, оце от, і всі різну техніку імперії. <laughs> Знаєте, щось спільне є, щось спільне проглядується.
тобто щур.
Щур.
Взагалі, німці були дуже оригінальні на назви, але як ми бачимо, це їм не дуже сильно допомогло.
Леопард.
Отже, який висновок? До 1942 року німці не мали якихось танків, які б були кращими за танки союзників, але після 42 року їх почало інколи проривати на танкові шедеври.
Угу.
Але через обмежені ресурси та можливості багато чого ми так і не побачили.
Ну, по факту так.
Можливо, це навіть і на краще.
<laughs> Можливо. Совєтський Союз.
Станом на 22 червня 1941 року у Союзу налічувалося 25 886 танків, більшість з яких це танки Т-26 та БТ різних моделей, озброєння яке складалося з 37-мм гармати, пізніше замінено на 45-мм, а також багато різних середніх та важких багатобаштових танків, які в результаті виявилися не дуже ефективними.
Угу.
І ще дві моделі, які заслуговують на окрему
Лайно. Мені по дизайну також. Бо от я не знаю, мені башта їх <laughs> дуже не подобається. І гармата, як міліметровки.
увагу, це Т-34 та КВ. Почнемо без перебільшення з легендарної машини Т-34.
Ну, КВ.
Танк був виготовлений в 1940 році, і побудована машина була на Харківському конструкторському бюро машинобудування.
У Харкові.
По своїм характеристикам 34-ка була дійсно чимось новим.
Так.
Прекрасна динаміка, хороша броня та гармата. І наступний екземпляр – це КВ.
КВ.
Важкий танк з дуже хорошою бронею та 76-мм гарматою.
І станом на 22 червня 1941 року совєти наклепали 1225 34 та 636 КВ, які добряче так надавали на горіхи німецьким легким та середнім танкам, які майже нічого не могли відповісти.
Ну, немало. Нормально.
По суті, на початку війни совєтська школа танкобудування була найкращою у світі. Сама модель Т-34 пізніше була покращена до моделі з 85-мм гарматою та покращеною баштою. На базі 34 в 1943 році розпочали випуск самохідних установок, тобто СУ, з різними
СУ. <laughs> ВСУ. <laughs> ЗСУ.
гарматами, і
Я, до речі, постійно плутав СУ, ВСУ, ЗСУ.
також ІСУ із 122 мм та
Ніхрена собі, конечно, у них 100 лямби.
152 мм гарматами, яку прозвали «Звіробій», на базі важкого танка
<laughs> Завдяки вдалій боротьбі з тиграми, там, пантерами, ніхрена собі.
ІС, про який ми поговоримо далі.
Ніфіга.
Танк КВ отримав розвиток у вигляді
Ну, блін, я просто я не знаю, що тут прокоментувати вже. Я в танках взагалі сиди, я сам відкрию. Тому мені доводиться просто слухати і, як би казати, прикольно, класно, круто, блін, виглядає, конечно.
танка КВ-2 зі 152
Ні, ну от башта, конечно, трошки не дуже виглядає, якщо чесно.
мм гарматою для знищення не так танків, як ворожих укріплень, КВ-1С та КВ-85 з покращеною гарматою.
Мгм.
В 1943 році був розроблений танк ІС-1.
Ага.
Це був танк, який вже міг більш-менш на рівних воювати з тиграми, а ІС-2 міг це робити ще краще, бо отримав 122 мм гармату. Совєтські танки на початку війни були найкращими і до кінця війни тримали хорошу планку. Але якщо якась модель вистрілила, то її починали штампувати без кінця, майже без ніяких змін, через що в останні роки війни почали програвати німцям в технічному оснащенні машин, що неодноразово
<laughs> Ну, в принципі, очевидно, що з німців намагалися якось виграти за рахунок інновацій, але <laughs> Радянський Союз такий Радянський Союз.
проявлялося на полі бою.
О, Велика Британія.
Батьківщина перших танків, як би це дивно не звучало, не дуже сильно розвивала цей напрям через деяких політиків, які не розуміли і не бачили у танках щось особливе, і дуже гальмували їхній розвиток. Тому на початок війни у Британії не було серйозних танків, здатних протистояти німецьким.
Які танки? <laughs> А де наші танки? Які танки?
Основу складали легкі танки та крейсерські або танки багатоцільового призначення з легкою бронею та хорошими динамічними характеристиками.
<laughs> А.
Але я настільки, вибачте за слово, проїбався, що на початку подумав, що Стюарти та Чафі – це британські танки, хоча насправді це американські, які Британія отримувала по ленд-лізу.
А. А. Нормально.
<laughs> Клас.
Тобто країна, яка першою винайшла танк, на початку, та що там на початку, протягом всієї війни не мала якихось більш-менш хороших танків. Єдине, що там було своє, це крейсерські квадратоголові танки,
Ну да, це от я бачу.
які нічим особливим не виділялися. Та таке відчуття проєктувалися, а щоб хоча б щось було. Ну ще можна згадати Черчилль з хорошою бронею. На цьому плюси цього танка і закінчуються.
Класно.
Здається, що британці проєктували танки не для прямої боротьби з противником, а щоб просто десь там були.
<laughs> Просто чисто для галочки, да, написано. Танки для галочки, танки для війни. Нє. От танки для галочки. Так.
Та й навіщо щось проєктувати, якщо є американці, в яких можна взяти їхній Шерман та зробити його своїм основним танком.
Так.
І ще одні переможці, які від створення найкращого танка Першої світової війни, здається, ще не відійшли і довгий час взагалі нічого нового не створювали.
Ну, це ну, для французів я тут не здивований, насправді, тому що вони взагалі нічого нового не робили. Типу, вони просто були так в захваті від ейфорії Першої світової, що вони: ура, ми перемогли, ми такі молодці, ми красунчики. Просто подивіться, ми непереможні, нас ніхто не зможе перемогти.
Аж тільки за декілька років до початку Другої світової війни почали чухатися, і то не дуже вдало. Вони створювали танки, які все ще нагадували танки Першої світової війни. Адже не можна за кілька років спроєктувати хороший танк.
<laughs>
На це потрібно набагато більше часу та зусиль.
Ну так.
Із
Ну і враховуючи, що вони там швидко потім, скажімо так, здалися, то не.
французами поганий жарт зіграла їхня самовпевненість, яка в результаті призведе до їхньої окупації.
Там. Це що?
Тут справи вже йшли трохи краще. У американців були непогані легкі танки М3 та М5 Стюарт з 37-мм гарматою.
Угу. О!
Це був хороший легкий
Я про Стюарда я щось знаю, я трошки з ним грав так в World of Tanks.
танчик для підтримки піхоти. Пізніше, в 1944 році, з'явився М24 Чаффі з трішечки покращеною бронею за рахунок більшого нахилу бронелистів та покращена 75-мм гармата.
Чат. Капусю.
Що ж до середніх танків, першим тут був М3 Грант або М3 Лі, без різниці.
Нормально. Ніхрена, звісно, він виглядає.
Машина, на мою думку, трошки дивна, тим більше для початку Другої світової, коли ми вже побачили німецькі та совєтські танки, але свої задачі більш-менш виконувала.
Ну там. Ну там.
Грант був оснащений двома гарматами 75-мм в спонсоні
І кулемет, якщо я не помиляюсь.
та 37-мм в башті. Екіпаж цього чуда складався із 6 людей. Броня середня, нічого видатного і плачевного не було. А далі ми переходимо до головної робочої конячки Сполучених Штатів М4 Шерман.
Шерман?
Шерман для американців був як Т-34 для Союзу. Він міг і постріляти, і якісь снарядики повідбивати, і доїхати куди треба.
<laughs>
І американці наклепали стільки цих модифікацій Шермана, що можна заплутатися.
Нормально.
На озброєння були прийняті 4, які по суті відрізнялися тільки гарматами: 75-мм, потужніша 76-мм та 105-мм гаубиця, та бронею, яка була або зі зварних плит, або суцільна лита, що можна побачити по вигляді корпусу. До кінця війни Шерман був основним танком США та Британії, і тільки під самий кінець війни з'явився М26 Першинг, який спочатку відносився до важких танків, але потім через свої характеристики був перенесений до класу середніх танків.
Да там. Угу. А це обідно. <laughs> А це обідно.
Першинг мав на озброєнні 90-мм гармату та хорошу лобову броню, і всі військові після перших боїв на цих машинах слізно просили збільшити їх поставки, бо вони нарешті могли на рівних боротися із тиграми та пантерами.
Реально.
А що по важким танкам?
Давай.
Тут вийшло щось дивне, адже на готовий Шерман просто наліпили трохи броні і назвали це чудо Шерман Джамбо.
<laughs> Шерман Джамбо? <laughs> Що це вообще означає, Шерман Джамбо? <laughs> Це, знаєте, так чисто як створити собі спін-офф якогось, не знаю, произведення і назвати його там, не знаю, якось по-дебільному. Да. І думають, що це класна ідея. Іноді. Але іноді спін-оффи, до речі, бувають хорошими. Привіт, Кіту Чоботя 2. І один, і перший, в принципі, теж непоганий.
Та заявили, що це важкий танк, який має допомагати піхоті, а не воювати з ворожими танками, що було доволі дивно, адже важкий танк – це в першу чергу танк з хорошою бронею та озброєнням, здатний тримати удар, але американцям видніше.
Те. Ну так.
Також Штати мали два хороші винищувачі танків М18 Hellcat та М36 Jackson.
Ну там. О.
На пекельну кицьку встановлювали 76-мм гармату, а на Jackson 90-мм, яка вже дозволяла на рівних боротися з тиграми та пантерами, але тільки на відстані.
Ніфіга. Нормально. <laughs> Італія.
Якщо німці були одними з найкращих у танкобудуванні,
То італійці найгіршими.
то Італія однією з найгірших.
<laughs> Чому я не здивований? Італійці, походу, тільки з ефіопами можуть воювати, коли і чисто, знаєте, є списи, блін, а ми проти, ух ти, а що це танк? Спис, спис, на, на, на. <laughs> І ніфіга.
Якщо чесно, навіть немає що відмітити, бо не було хоча б чогось нормального. Тому було два виходи: або закупати техніку німців і пробувати ліпити щось своє, що виходило не дуже, або використовувати трофейну техніку союзників.
Угу.
З інших країн ніхто особливо не виділявся, щось нове могли створювати тільки ведучі країни світу, а ті, хто поменше, просто купляли вже готові моделі. Також забув розповісти про вогнеметні танки.
Ну так.
Це були танки, в яких замінювали стандартну гармату на вогнемет для боротьби з піхотою та укріпленнями.
Вогнеметні танки? А, ну це, мені здається, тільки для легких танків. А що тут показують тоді такі танки прям Ніби важкі танки. От краще це робити, мені здається, от легкі танки і середні — це чиста піхота. Ну, можливо, і оце от познищити такі от споруди. А от тяжкі танки і от СУ, то це вже можна поборотися.
Вогнеметні танки широко використовувалися під час Другої світової війни багатьма країнами і продовжували використовуватися аж до
Ну, це дивно виглядає, якщо чесно.
1970-х років.
Продовження в наступному відео. Зрозуміло. Ну, а на цьому, як то чесно, я закінчую, тому що, якби, да, з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Що ж, усім па-па, мої черепашки.